Українська акторка Анна Кошмал, відома своєю участю у серіалі «Свати», висловила гострі зауваження стосовно екс-колег зі знімального майданчика, які, за її словами, підтримують путінський режим. А за словами Кошмал, під час зйомок вона не підтримувала жодних особистих зв'язків із колегами та навіть не вітала їх у святкові дні. Вона також наголосила, що політичні теми не піднімалися серед колективу і спілкування практично обмежувалося виключно професійними питаннями. Про це докладніше ви дізнаєтесь в нашому сьогоднішньому відео. А з вами Марс та команда проекту «Марс та зірки». Влаштовуйтесь зручніше, а ми поїхали. Всі чомусь думають, якщо ми в серіалі «Родина», то у нас і в житті такі стосунки, але це неправда. Ми могли повечеряти разом, але поза проектом ми ніколи не листувалися і не телефонували один одному. У мене навіть немає жодного номера телефона цих людей. У нас ніколи не було контакту. Ми приїхали, попрацювали і роз'їхалися. Ніколи не було жодних родинних зв'язків. На дружні стосунки ніколи не переходили, лише робочі, розповіла Анна в інтерв'ю в програмі «Вихідний 2.0». Так, Кошмал не мала пустих сподівань. Тож коли російське вторгнення сталося, її не здивувала ані розчарувала позиція своїх екс-колег. Вона стверджує, що вони своїми висловлюваннями намагалися викликати скандал і втягнути її в нього, але вона стійко ігнорує путіністів. На хвору людину якось дивно ображатися. Вони мені абсолютно чужі люди, і сказати, що я якось засмутилася, то я нічого не втратила. Я нічого від них не чекала, у мене не було жодних розчарувань або образ. Мене це взагалі не хвилює. Хай роблять, що говорять, що заманеться. Хай самі в цьому болоті возяться. Сьогодні я це бачу інакше. Не завжди розумієш, з якими людьми ти перебуваєш поруч, пояснила акторка. Крім того, Анна висловила свою думку про Олександра Феклістова, який, на відміну від більшості її колег зі «Сватів», підтримав Україну та покинув країну-терористку через свою проукраїнську позицію. Феклістов, так, завжди був дуже проукраїнським. Особисто з ним не спілкувалася, лише бачила його підтримку, відео, яке він записав. Я впевнена, що він поїхав давно. У нього вже і так були плани, наскільки я знаю, прокоментувала Кошмал. Олександр Феклістов, відомий роллю Сан Санича Берковича у сімейному серіалі «Свати», який був знятий студією «Квартал 95» ще з 2014 року, прийшов до висновку, що дії російського керівництва не є адекватними. Він підтримував українців настільки, наскільки це було можливо, щоб не втратити роботу у своїй країні. Проте зараз він усвідомив, що більше не може жити та працювати в країні, яка перекриває кисень і завдає шкоди Україні.
Колись у своїх соцмережах Феклістов вже висловлював співчуття українцям та казав про свої відчуття. Дорогі мої українські колеги, з ким я працював, хто мене пам'ятає, хочу вам висловити слова солідарності. Я тут, в Росії, відчуваю, звичайно, неймовірний сором у зв'язку з тим, що сталося. Але це все дрібниці порівняно з тим, що терпить зараз Україна, заявляв актор. Як наразі відомо, Олександр не так давно поїхав і вже відчуває, що він емігрант. Я не граюся з цим словом і розумію, що це еміграція. І це прийшло одразу, як тільки прийшло рішення, що буду їхати. Хоча це відбулося не одразу, я ще певний час все ж таки працював у Москві, і у мене було відчуття, що ми з глядачем потрібні одне одному. Таке чудове відчуття, але потім почали закривати спектаклі та не залишилось можливості цього контакту, розповідає про свій від'їзд Феклістов. Олександр вже давно виступав проти війни і розповів, що йому пропонували змінити свою позицію, щоб покращити свою професійну ситуацію після того, як він висловив своє засудження війни. Проте він відмовився від цього. Крім того, йому поставили питання про його відношення до колег по серіалу, які виражають підтримку військових дій Російської Федерації. Боляче та образливо, я навіть не розумію, як до цього ставитись, каже актор. Незважаючи на те, що Феклістов не вважає себе в еміграції комфортно, він не має наміру повертатися до Росії та продовжувати там своє життя. Поки не планую повертатися, не бачу для себе можливості. На жаль, це білет в один кінець, каже Олександр. Друзі, чи подобався вам серіал «Свати» та як зараз ви відноситесь до акторів цього серіалу? Пишіть свої думки в коментарях, нам буде цікаво їх прочитати. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, це дуже допоможе нам із просуванням. Дякуємо вам за перегляд.